Вітаю, шановні глядачі! Хочемо показати вам у ремонті у нас ось таке замовлення. Приніс клієнт свої улюблені мокасини. Та проблема у них з підошвою, вона вже майже зносилася. Тут тоненько, тут навіть до дірок вже протерто. Отже, клієнт попросив їх врятувати, що саме замінити підошву. Звичайно, зробимо, якщо попросили. Це наша робота. Ось це, що залишилось. Ось підібрали ось таку модельку. Це спеціально під мокасини моделька. Ось так воно все буде виглядати. Знизу по канавці все прошиється. Отже, буде прикольний результат, який ми вам покажемо у другій половині ролика. Додивіться до кінця. Ну що, давайте будемо дивитися нашу роботу. Нагадую, принесли нам мокасини. Треба було поміняти підошву, бо стара вже зносилася. Ми підібрали спеціальну підошву під мокасини. Показали її клієнту, йому вона сподобалася, він дав добро на роботу. Отже, ми їх замінили, проклеїли та прошили. Прошивка йде ось тут. Спеціальна канавка. Як бачите, ну прикольно виглядає. Тому будемо їх ставити на полицю та дзвонити клієнту, нехай забирає. Сподіваємось, він залишиться задоволений. Вам усім гарного дня, на все добре.